Нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні у календарі День туризму. Ми хочемо поговорити про те, куди можна саме відправитись на своєму велосипеді, адже туризм, він змінився під час війни, війна внесла свої корективи. І сьогодні ми будемо спілкуватися з Олександром Царевським.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Він співзасновник велоклубу «Рандонерів» і учасник громадської організації «Загартовані серця».
Рандонерів. Загартовані серця.
Так, хотіла договорити, ви мене вже, <laughs> як то кажуть, вміло випередили. Пане Олександр, хочемо розпочати з того, звичайно, що розуміємо, що війна на дворі, так, на кожного вона якось вплинула. Хочемо дізнатися, наскільки вона змінила саме життя велосипедистів, зокрема і вас, адже ви постійно на своєму ровері не змінюєте йому чи навпаки змінюєте, розкажіть нам.
Ну, зараз намагаюсь не змінювати. Ну, на далекій відстані вже особливо не покатаєшся, бо є комендантська година, ти в неї впираєшся. Я є співзасновником клубу рандонерів СТ Матрас РС. Він входить до французької асоціації всесвітньої, і ми проводили за стандартами цієї асоціації заїзди на довгі дистанції. Тобто там від 200 кілометрів і далі. І ліміт часовий там від 13,5 годин. Ну, відповідно, ми тут впираємось трохи в комендантську годину, тому вже запустили цю бреветну серію. Ми її провели в підтримку Маріупольського клубу Азов-марафон, щоб вивести його в топ рейтингу світового. І це все ми вже запустили, коли більш-менш стабілізувалася ситуація на фронті, коли відкинули війська Русні від Києва, коли вони вже пішли з Сум. Це вже стартувало на початку літа. Проїхали дистанцію хлопці 200, 300, 400 і навіть 600. Всі внески, які були там, збиралися, вони направлялися на фонд «Повернись живим». Станом на зараз, за рахунок цієї акції перераховано 600 тисяч гривень. Там є внесок всіх клубів, які входять в асоціацію українську. Вінницький теж долучився. Ну, світу по копійці, то вона якби виходить більш-менш глобально.
Ну, звісно, як не долучитися?
Ну і традиційна наша імпреза – це закрутка по Вінницьки марафон, який на 100 кілометрів. Ми намагаємось проводити його кожного року. Цей рік ми...
Так, в цьому році він вже восьме був, так, правда?
Да, він був восьме, але ми провели його в трохи іншому форматі у зв'язку з тим, щоб не відволікати поліцію, не займатися перекриттям трас, ділянок. Ми зробили гонку з роздільним стартом. Теж після покриття витрат на організацію всі кошти були направлені на закупівлю оклюзійних наліпок. От зараз якраз от перед етером дивився, що вже прийшло повідомлення, їдуть. Але боюсь, що можемо в розмитнення потрапити.
Так.
Ми знаємо, так.
Закупили в Штатах на 18 тисяч, зараз подивимося, скільки стане дорога, і тоді вже будемо звітувати.
Дійсно, ми знаємо про закрутку про Вінниці, класний захід, сам неодноразово брав у ньому участь. А скажіть, які, можливо, під час війни ще вдавалося провести велозаходи і, можливо, які плануєте надалі проводити?
Ну, я думаю, ще буде відкриття сезону в листопаді місяці велосипедних марафонів на довгій дистанції, буде 200-ка. Цими вихідними прийшли в Сабарові крос-кантрійні змагання. Я сподіваюся, що та сама команда молодих організаторів, перспективних, Сергій Соколовський, привіт. Вони ще раз зберуться і ще раз зроблять хоча б якийсь лайтовий, не вже марафон, а вже щось дійсно, якусь більш-менш динамічну трасу, щоб, ну, хлопці виходить, дай Боже їм наснаги творчої. Бо я щось в ліси так не хочу лізти, в мене більше по асфальту, по якихось єбінях далеких.
Угу. Дивіться, у нас сьогодні день туризму. Що ви запропонували нашим глядачам? Куди можна поїхати, аби трішки відволіктися від міста, да, понасолоджуватися природою, аби зловити ще трішки теплих осінніх днів? Куди б радили? Тобто є якийсь такий сталий маршрут для вас або для ваших друзів, який от можна поїхати не на багато годин, аби встигнути назад до комендантської?
Ну, це якщо їхати велосипедом, то це <laughs> трохи треба себе в формі тримати. Якщо брати просто велосипед з собою, ну, той самий підскок до Жмеринки, можна під'їхати в Браїлов, там дуже багато красивих місцин.
Угу.
Камінь Чайковського, по самій Жмеринці поїздити, покататись. Козятин, там так само можна виїхати, Білопілля, поруч там музей хліба. Взагалі, якщо навіть сісти на автівку, кинути велосипед на багажник, розібрати його, там, кинути в багажник або на спеціальне кріплення на багажник, то Поділля дуже багато мальовничими місцями, які варто відвідати. І, в принципі, те, що от минулого року під час карантину ми розробляли маршрути, прикатували, щось для себе розвідували, то в мене ще мінімум 15 місць, куди би я хотів би потрапити суто на Поділлі.
Так то діліться. Ми теж хочемо на них потрапити.
Урочище Княгин, це Крижопільський район, ну от, а там дуже мальовничі місця, і там міст, який знаходиться посеред лісу, який типу веде в нікуди.
Не були там.
А якщо там копнути глибше, то це був тракт, який зараз закинутий, тобто раніше шляхи вони пролягали трохи по-іншому.
Угу.
І Вінниця — це було маленьке містечко, Брацлав — це у нас був великий губернський город. Тобто трохи по-іншому воно все розкладалося. Урочище Княгин, Ямпільщина, тобто там, куди не копни, там, в принципі, є що подивитись, як для велосипедиста, як для мене особисто, там дуже цікаві дороги, саме в плані покриття. Тобто це не асфальт, це не бруківка, а це гравійне покриття, на якому комфортно їхати фактично на будь-якому типу велосипеда.
Угу.
І от мальовничий Дністер, тобто те, що ми любимо, те, що нам дуже-дуже подобається.
Угу.
Та сама Буша, Шаргородщина, навколо Шаргородщини. Якщо зробити взагалі ще екскурсію по палацах, яких на Вінниччині багато, та сама Тиманівка, той самий, що там у нас, Стара Прилука, те, що, ну, в більш-менш нормальному стані. Ну,
Наше Поділля дуже мальовниче і є насправді ще що подивитися.
Да. От. Або вздовж Буга, пороги.
Ну, ми знаємо, що вінничани активно долучаються до таких заходів, беруть у них участь. Скажіть, як зараз такий час? Ми знаємо, що багато гостей до нас завітало, це внутрішньо переселені особи. Скажіть, як вони, чи беруть переселенці участь у таких івент-святах, у таких різноманітних подорожах? Можливо, навіть пропонують вони вам якісь, дають ідеї, підштовхують?
Ну, те, що закрутка по-вінницьки, те, що проходило десь з тих, хто якби саме вінницькі, ну, типу з Вінниці реєструвалися. Відсотків 30-40 я не знаю, потім виявляється, що це Харків, ну, якби інші міста Південного Сходу України. От, дуже багато людей, і дуже багато людей, дивлюсь, пододавалось в наші там в телеграм-канали, в спільноті Фейсбукові, і просто моніторять те, що проводиться. Так само з контрійними змаганнями, тобто, ну, ти знаєш, в принципі, хто приїздить на змагання, ну, відсотків 80. А тут, ну, як мінімум 50% хто ці люди.
Нові люди, нові обличчя.
Ну, на жаль, я просто на змаганнях, ну, те, що наші хлопці проводили, я не був, бо в цей же день співпало, я пообіцяв просто, Подільська сотка в Хмельницькому проходила, Віталій Поліщук, який трагічно загинув 9 травня, організатор, то я йому ще минулого року пообіцяв, що в будь-якому випадку підтримуємо його івент. Ну, от я був там, допомагав з організацією.
Ви кажете про те, що дійсно багато людей долучаються, нових облич. Скажіть, де вас можна знайти, де дізнатися про заходи, які мають лише відбуватися, можливо, якісь та саме телеграм-сторінка, як вона називається?
Телеграм-канал СТ Матрас РС, потім, якщо можна, титром <laughs> виділити.
Ми бачимо вас на футболочці, на кепочці у вас є написи. Хто зацікавиться, я думаю, обов'язково прочитає.
Да, через песика вводите і, в принципі, воно знаходиться. Так само клуб рандонерів Святий Матрас у Фейсбукові, або моя сторінка в Фейсбуці, там всі анонси навіть з тих міст, які поруч з нами знаходяться, якщо це цікавий дійсно захід і класні орги, то чому б не поїхати, не підтримати.
Так, а ще таке, пане Олександре, розкажіть, от ми зазвичай думаємо, так, зазвичай така стала думка є, що осінь – це закриття велосезону. Скажіть, скільки ми ще зможемо покататися на велоровері, і багато людей, я впевнена, ще не виходили в такі якісь подорожі. Скільки ще маємо часу?
Ну, у нас те, що заплановано при підзакриття сезону, це хеллоуінівська викатка традиційно, тобто костюмована, це вже в кінці жовтня.
Угу. О, клас.
Останні вихідні жовтня, останній вікенд жовтня, це буде от якби, я сподіваюся, що доживемо, що все буде добре, все буде нормально. Ми віримо в ЗСУ і тому якби це вже можна попередньо анонсувати.
Будуємо плани, так.
Скажіть, це вже можна буде рахувати як закриття сезону, саме цей пробіг?
При підзакриття. <laughs> Ну, якщо буде, як погода дозволяти, якщо все буде нормально, то чому б не катати?
Тобто ще варто очікувати на повномасштабне закриття сезону?
Зрозуміло, обов'язково будемо долучатися і наших вінничан також закликаємо. Класний спосіб провести свій вікенд і з користю для свого організму. Також, пане Олександр, ми знаємо, що ви з перших днів війни почали активно волонтерити разом з командою «Загартованих сердець», яка ще з 2014 року активно допомагає нашим захисникам.
Так, маю за честь.
Це і різноманітні автомобілі, і аптечки. Над чим, скажіть, ви зараз працюєте і що плануєте найближчим часом, яку допомогу плануєте, що передати, можливо, на передову?
Ну, автомобілі це вже стало зараз більш актуально. Тобто до цього там були або засоби зв'язку, або одяг, або щось таке специфічне для специфічних людей, які робили специфічне і ефективно мочили русню. Ми зараз вийшли приблизно на таку схему роботи, що <clears throat> в нас є величезна кількість запитів від підрозділів, ми під них підшуковуємо авто. Зараз у нас, якщо раніше це з цим було простіше, зараз у нас черга, якщо не помиляюсь, близько 20 автівок, тобто вже, ну, планово воно все розписано десь до початку грудня, для розуміння. Схема приблизно така. Ми знаходимо автівку, доводимо її до розуму, переганяємо сюди під частину, доводимо її тут до розуму, тобто капіталиться як мінімум ходовка, підварюється те, що має підваритись. Якщо це бус, то робиться компліт відповідно до запитів підрозділу. Це може бути, там, умовно кажучи, там, евак-машина, це може бути для підвозу, це може бути для перевезення особового складу. Але так, щоб знімалися сідушки, щоб це стало евак-машиною. Тобто різні підрозділи, різні запити, ми намагаємося якби зробити так, щоб бійцям було максимально комфортно. От, після того там вже фарбування, знову ж таки, за бажанням, укомплектування повністю машини, це і домкрати, і реєчні домкрати, якщо це мова йде про джипи, запаски, ну, все повністю, що має бути, набір інструментів, і по запиту підрозділу ми максимально намагаємося закрити те, що їм потрібно. Це продукти харчування, і тоді вже формується конвой, тобто їде бусик наш, який нам, дякуємо німецьким друзям, партнерам, які нам його подарували, їде лафет, на який ще стає 6 палет, і переганяються ці машини, вона потім забирає цей бус, забирає водіїв, і ще ми забираємо зазвичай якусь машинку, якій стало погано від прифронтових доріг. І отак от по колу раз на 2 тижні намагаємось виїхати.
Ну, це дуже круто. Вам велике дякуємо за вашу роботу. Дійсно, зараз мобільність військових на першому, напевно, ледь не на першому місці.
Ну, на жаль, авто зараз дороговартісний розхідник. Дуже дороговартісний.
Скажіть, як можна до вас долучитися в підтримку вашої акції?
Сторінка загартованих сердець в Фейсбуці, сторінка є веб-сторінка, тобто туди репостяться, там всі реквізити і там актуальні напрямки, актуальні проекти, які ми робимо. Це і стосовно харчування, це стосовно закупки машин, Іноді оголошуються збори на щось корисне, а-ля приладів нічного бачення або для обладнання чогось корисного, спостережних пунктів, якихось там телевізори, ноутбуки, комп'ютери. Ну, ми намагаємося максимально витягнути від донейтерів заходу, але іноді потрібна фінансова допомога, фінансове вливання.
Так що, друзі, тож, хто всі небайдужі, долучайтеся, доєднуйтеся, донатьте обов'язково. А вам дякуємо, Олександр, за те, що ви не опускаєте руки і не зменшуєте, знаєте, своєї роботи, тому що знаємо, дивлячись на вашій сторінці у Фейсбук, можна все зрозуміти.
Ну, віримо в ЗСУ, донейтимо на ЗСУ. Це зараз найліпше вкладення, і так кожна гривня наближає нашу перемогу.
Так, тож, друзі, запам'ятайте за святі слова, ми будемо рухатися далі. Нагадаю, у нашій студії був Олександр Царевський, співзасновник велоклубу, учасник громадської організації «Загартовані серця». Дякуємо вам.